Привіт, мої любі малятка! Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви гратися? Ну, звісно ж. А давайте ми з вами зараз розглянемо картинку на ігровому майданчику. Хто зображений на цій картинці? Розгляньте, будь ласка. На цій картині зображений дитячий майданчик. Тут є дуже-дуже багато діточок. І вони всі дуже весело граються. Є тут у нас, подивіться, гойдалки. Діти катаються з горки. Ой, погляньте, яка качечка є, дівчинка. Грайлива, колихається на неї. Ось хлопчики граються в пісочниці, роблять різні детальки. Дівчинка ходить по майданчику, можна стрибати, бігати. Як весело граються дітки, ніхто не свариться, дуже вони чемні, добрі. А як же ви на своєму майданчику граєтесь? Чи чемні ви, дітки? Ніхто не свариться, всі допомагають один одному, так, малятка? Ну, добре, мої розумнички. А давайте ми з вами зараз послухаємо віршик, який називається «У пісочниці». Сідайте зручніше і послухайте. Кожному в пісочниці дуже гратися хочеться, бо не просто в ній пісок, тіста в ній, як пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам гратись хочеться. Чи сподобався вам віршик, малятка? Так, дуже добре, мої розумнички. А чи уважно ви слухали цей віршик? Скажіть мені, будь ласка, де дуже хочеться гратися дітям? Так, у пісочниці. Молодці. А що знаходиться у пісочниці?
Пісок, ну звісно. А що можна зліпити з піску? Тіста на пирожки. Так, малятка? А які іграшки потрібні для гри з піском? Фортеці цегла, так? А для машин гараж новий можна построїти. Мої розумнички, всім молодці, всім дякую. На все добре, до побачення.